Всім привіт, це мої вечері будуть зібрані. Ну, звичайно, що мова не про вечері буде. Хоча такий от момент, що нарешті я зустріла людину, з якою можна поїсти от щось разом. І це і економно, і практично не треба готувати і собі, і йому. Ну, звичайно, що економно, дуже зручно і так об'єднує. От як у вас це? І взагалі моя історія як історія в «Алхіміці» Пабло Коельйо, що я от не хотіла луганчанина і шукала, ну, правда, по Україні. От тільки б не луганчанин, і я дуже дратувалася, коли мені казали жінки навколо, що в нашій родині виходять заміж за своїх. І от ні, я казала, і нарешті я зустріла луганчанина, дуже багато жартів стосовно цього. Я зрозуміла, що це нарешті щастя. Мені казали, що не в тому штабі я шукала політичному, не в тій політичній силі, а то б давно була заміжня. І от всі з цього посміялися і, і, <laughs> і казала його мама, голову мені задурило, то б давно була заміжня, були б діточки. Я сама з цього сміюся теж. Вже всім розповіла, і політичним друзям, і ворогам цю історію. Так ось, про що мова? Я цікавлюся стосунками, як це будується на професійній основі, але я емоційно подаю матеріал, і, можливо, це в вас якась відраза від цього. Зараз я побачила професійного психолога, я це бачу за викладенням матеріалу і за термінологією, що вона не бреше, також вона з досвідом, вона працює як сучасна сваха. І в неї ті ж спостереження, але з досвіду, що і у мене. Уявіть собі, собі, я дам її в соціумі. А, і потім ми дивилися сьогодні Сатю Дас з моїм коханим, і він же ж наголошує на тому, що інтим повинен бути після весілля. А якщо до, то всі стосунки будуть зведені саме до інтиму. І нічого путнього не буде шлюба з цього. І от я запитувала коханого, чи так це. І він мені каже, що це, звичайно, не так. І я згадала нещодавну історію, жінка сорок п'ять плюс, вона казала, що інтимом нікого не збу-, не здивуєш, тільки почуттям. Так ось, з нею жодні стосунки ніхто не будував. Відразу її кинули. А, бо, окрім цього, людина повинна бути приємною. Тобто ви не зацікавите, якщо ви там суперпрофесіоналка, і не зацікавите, якщо, і, і, та, і це і чоловіків стосується, і не зацікавите, якщо ви будете казати, що тільки після весілля. Ви повинні співпадати як люди, сподобатися як людина. Це і є головне насправді. Якщо ви не подобаєтеся, то